Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні на нашому занятті ми з вами познайомимось з чудовим птахом. А що це за птах, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На даху моєї хати оселився птах крилатий. Довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє, чемних діток іздалека в кожен дім несе. Так, лелека. Малята, сьогодні наша мова піде про лелеку. Лелека – це особливий птах в українській культурі. Його вважають живим символом України. З давніх часів вважалося, що лелека є провісником щастя і добробуту. Люди вірили, що в дім, на якому з'явилося його гніздо, прийде щастя і злагода в сім'ї. Тому, хто урятував або оберіг лелеку, птах віддячить сторицею. Людину будуть супроводжувати щастя і удача. А того, хто зруйнує гніздо чи підніме руку на самого птаха, переслідуватимуть злидні і невдачі. Лелека – птах перелітний. Він майже весь вкритий білим пір'ям, тільки кінці крил та хвіст мають чорний колір. Має міцний гострий червоний дзьоб, довгу шию, ноги в нього міцні й довгі. Лелека має великий розмах крил, і коли він летить, здається, що він ніби зависає в повітрі. Харчується лелека дрібною рибою, жабами. Тому восени, коли стає холодно, йому немає що їсти, і він відлітає в теплі краї. А навесні знову повертається додому, до того самого гнізда. Малята, а ви знаєте, як ще називають лелеку? Так, чорногуз, бусол, бузько. В Україні про лелеку складено безліч пісень, віршів, прислів'їв та легенд. З цим птахом пов'язані народні прикмети. Ось послухайте, будь ласка. Чорногуз приносить і забирає тепло назад у вирій. Якщо активно тріскоче надвечір дзьобом, завтра буде сонячний день. Якщо лелеки летять високо, не поспішаючи, то буде гарна осінь. Якщо поважні птахи поспіхом вирушають на зимівлю, чекай суворої зими. Малята, а зараз я пропоную послухати вірш. Лелека.
Запитали ми лелеку, чом літаєш ти далеко? Не гуляєш в полі, в лузі, не сидиш в гнізді на крузі. Бо зима вже недалеко, дає відповідь лелека. Від морозу і сніжниці мерзнуть мої лапки, крильця. Сніг покриє всю травичку, лід скує болото й річку. Де знайти мені поживу? Взиму довгу я загину. Від осені до весни де літаєш, розкажи. Шлях далекий я долаю, до Африки долітаю. Біля теплих рік, озер, там зимую я тепер. Є що їсти, є що пити, є де вільно походити. Недаремно теплий край називають вирій рай. Якщо там живеш в достатку, чом вертаєшся назад ти? Бо до рідного озерця кличе мене моє серце, бо без рідних поля лугу пропаду, помру від туги. Так і ви з країв далеких повертайтесь, як лелеки, в рідний край, у рідну хату, де чекають батько й мати. Малята, багато перелітних птахів восени відлітають, а навесні повертаються в Україну. Та чомусь саме до лелек в народі виплекалась особлива любов і шана. Чи то за вірність, чи за рідність, а може просто за схожість, бо вони, як і ми, любимо свою землю, свою Україну. А зараз настав час сказати до побачення. Бувайте здорові, мої любі діти!